Ця правка стосується е, визначення на рівні закону мінімальної зарплати в двадцять тисяч сто, доплати в тридцять тисяч і е, доплати тим, хто знаходиться безпосередньо по берці на нулі, в сто тисяч. Я хотів би нагадати, що свого часу правка "Розумної політики" про повернення виплат тридцять тисяч була проголосована в залі. Я не розумію, чому ви порушуєте Регламент і не виносите постанову Цабаля в стіни Верховної Ради, щоб вона була або підтримана, або провалена. Тут питання таке. І це б дозволило відправити закон Президенту, його підписати. Таке, якщо я не помиляюсь, вперше в історії Верховної Ради. І е, оскільки ви порушуєте закон, то я хотів би все ж таки, щоб наша правка в цьому законопроекті була проголосована. Тому прошу поставити триста сорок шосту правку на голосування і прошу її підтримати. Дякую.
триста сорок шоста поправка авторства Разумкова і колег. Секундочку. триста сорок шоста поправка Разумкова і колег комітетом відхилена. Прошу голосувати. За – двадцять дев'ять. Рішення.